した。
それは
リンゴのリゾットだ。さあ、お上がりよ。
うん。リンゴや玉ねぎのほのかな甘み。
黒胡椒の香ばしい刺激。
舞い落ちた黒胡椒がこの白い品に。
味覚と視覚の対比を生み出している。
まるで黒と白のワルツ。
まるで黒と白のワルツ。
Йоу, народ, усім привіт! Сьогодні ми приготуємо одне з моїх найулюбленіших страв з аніме кулінарні поєдинки Соми, а саме ризото з яблуком. Спершу змішуємо яблучний сік та курячий бульйон. А як приготувати смачний курячий бульйон, дивіться у посиланні зверху або в описі до цього відео. Далі нарізаємо цибулю та чесник маленьким кубиком. Опісля також нарізаємо яблуко та замочуємо його у воді з додаванням лимонного соку. У каструлі розтоплюємо масло та додаємо цибулю і чесник. Обсмажимо декілька секунд. Головне не пересмажити цибулю, тоді ризотто змінить смак та колір. Додаємо рис та обсмажимо разом ще декілька секунд. Потім додаємо вино, мішаємо, поки алкоголь не випарується. Запах алкоголю має зникнути. Далі наші дії наступні. Додаємо теплу суміш яблучного соку та бульйону по одному ополоннику. Після того, як попередня порція суміші вже випарувалась, повторюємо протягом 15-20 хвилин, помішуючи, поки ризотто не звариться. Рис має бути твердим всередині і м'яким ззовні. На пательні обсмажимо бекон з двох сторін. Для того, щоб бекон був більш хрумким, додаємо трохи води або суміші на пательню та закриваємо кришкою. Опісля другу частину бекону нарізаємо та також обсмажимо на тій самій пательні. Додаємо яблуко та також обсмажимо декілька секунд. Додаємо приготовлений рис та додаємо пармезан. Готуємо хвилину та подаємо на тарілки. Прикрашаємо смаженими дужками бекону. Для подачі нарізаємо цибулю трибулька. Знаю, дивна назва. А як ви називаєте цю цибулю? Напишіть у коментарях. Це не перевершено. Багатий смак яблука у поєднанні з беконом роблять феєрію у вашому роті. Таке різотто буде не соромно приготувати навіть італійцям. А чи будуть вони його вже їсти, то інше питання. А на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Якщо бажаєте побачити рецепти іншої страви з вашого улюбленого аніме, пишіть у коментарях. Ставте вподобайку, та побачимось у наступному відео.